Вітаю всіх 30 квітня. У мене тут майже аварійні роботи. Всі 19 сімей, які почали зимували, треба срочно ставити на ставки, Інакше будуть троїтися. Осталося мені дві сімейки, от цю 22 зараз. Покажу, що я роблю, як я розширюю наставками. Пчоли як мене пасіка роїла, так вони замінилися старі, зимували пчоли, Наїлися пілку і почувствували тісноту і що? Оу. охо хо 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 Вони вже повилазили наружу. Так, мені треба що зараз повитягувати усі заставні дошки, Добавити по рамоці, українською одну і одну до данівську. І поставити, і поставити на ставку. О! Садять знаружжу.

Слідується черва. Черва. Слідується. Так. Матошников ще немає. Тут то. Надіємося, що ще не запізнився. все краю Шуробится. Мед. А следующая черва. Все по классе Хорошо. Значит, Ставимо в Так. А що у нас в Додановському відділенні робиться? Тут будівельна рамка стоїть. Спереді я ж показав, поставили будівельну. Це будівельне, трутень, так як ми й хотіли. А слідуюча черва. слідуюча черва. Так, вважайте, скільки червів тут. 11 мінус 2 получається.

Цього трутня виріжемо. Може якесь там кліщі є. Дай так. Хай, хай трудиться, і нічого не думають в поганих бумах. І так полічили від клеща трошки. Хоча мої вчора клеща не бояться. Вони ройливі, але кліще устойчиві. Так. Витягаем все разделители. Вот такие у нас дела получаются. Через хорошо, добре не добре, треба не зівастити. Вся пасіка роєва, місцева, бджола, вона кліще устойчива. Я вважаю, що за рахунок відбору ну, слабі сім'ї не хочуть роїтися, а цілі рояться. От за що цього вони і відібралися такі, що кажуть, клещу від, ноги відкушують. Я їх обробляю всього раз, ну, два рази осінню. Раз із пластини ще з осені, а потім вже коли нема черви, біпіну без черви обробів і все. Літом це оце, труп не хіба що вирізав. І все. Тепер. Росітку, щоб вони тут не настроїли нам разних шкатаваті. Вставимо на ставку. Це називається ледачий пасічник. Так рамки <гум> Ти Суші мене мало, де я трошки суші, а це такі рамки. І все. Остання це сім'я 19-та. Остались – ті, чуть слабші. Ті чуть слабші до кінця неділі, я думаю, теж треба буде вже став. наставку. 3 травня хочу глянути, чи перейшли пчоли у наставку. Я вже трошки дивився. У других сім'ях прийшли і цю хочу показати вам, що показував тоді. І дещо розказати про наставки. Із 19, -ти... тих, що раніше розвивалися, не по книжному. Перше хочу показати вам. Наставка на 12 рамок. Стоїть тут 11 рамок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 рамок. Це не просто так. І тепер глянемо, чи вони попередили. Саме спереді, середині. Да, попереходили. Спереді навіть є. 11 рамок стоїть. Тепер ще одне. Оці, але бачите, скільки пчого. Перейшли вони. Зараз Вже... що то робить? Вже... Потягнули трошки вущенку. Тепер заглядачу рамку, глядачого пасічника. Це не просто так. Це мої ще діди і батько все добре це використовував давали чолам змогу відстроювати те, що вони хочуть. А вони обічно хочуть відстроювати трутня. І тепер що виходить? Вони наставку строїть трутня. Стоїть вмісто 12 ранок. 11. В Ячейки трошки збільшені, чим обично. видовжені такі. І як сюди переходи переходить черві? От Завдяки цьому можна на 100% бути впевненими, що матка сюди червіть не перейде і ніякі генемальні решітки не потрібні. Бачите, строїть везде. Попереходили і строїть. Де трошки була вощінка. Чуть-чуть до -чуть, там пчолини ячейка. А далі вони тягнуть трутні. Хай тянуть те, що хочуть. Свобода її. А Оце мені цим вулик і подобається. Об'єм уже вулика, як пересчитати на доданівські рамки, до об'єм вже вулика на 22 доданівські рамки. Вже доволі такий внушительний об'єм. Ще одну наставку, а одна наставка обов'язково треба для таких пчок. Тут вони відстроять його, трошки понесуть метком. І тоді під низ поставити ще одну наставку і тоді ця наповнюється наставка, започатається, відкачав, під низ поставив. Ну, Тут такі взятки. Такі все. От і все, що я хотів вам показати і розказати. Паючим праздником великодня, хто празднує, всього хорошого, Христос Воскрес, Воскресна Україна.